Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися рецептом відмінного супу із сочевиці. Якщо ніколи не їли такий, то однозначно варто спробувати, бо це не перевершено. Спершу на кубики кришимо цибулі. Для приготування супу можна використати каструлю з товстим дном або для першого етапу взяти сковорідку. Нарізаємо також моркви. Я нарізав на такі четвертинки, можна трохи крупніше. В кінці все одно все переб'ється. Відправляємо до цибулі, коли та розм'якне. І підготуємо помідор. Потрібно зняти з нього шкіру. Робимо такі надрізи, заливаємо кип'ятком і залишаємо на дві хвилини. Нарізаємо томат на кубики. Коли морква та цибуля трохи підсмажаться, вкидаємо помідор. Готуємо так кілька хвилин, щоб помідори пустили сік. Тоді додаємо томатної пасти. Овочі підсолюємо, вкидаємо італійські трави та паприку. І так залишаємо тушкуватися на малому вогні близько п'яти хвилин, час від часу помішуючи. Перед тим, як додавати сочевицю, її потрібно добре промити. Додаємо крупу до овочів, добре перемішуємо і вкидаємо п'ятдесят-сімдесят грам вершкового масла. Масло має повністю розтанути. Якщо ви готували у сковорідці, то саме час перекласти все до каструлі. Тепер заливаємо водою, накриваємо і залишаємо варитися на двадцять-двадцять п'ять хвилин на невеликому вогні до готовності сочевиці. А поки можна приготувати сухарі. Беремо свіжого хліба, краї можна забрати і нарізаємо на кубики. Тоді ллємо у миску рослинної олії, я використав оливкову, трохи провансальських трав, трохи суміші перців, тоді вкидаємо хліб і перемішуємо. Можна їх приготувати у духовці або сковорідці. Тим часом суп уже приготувався. Залишаємо хвилин п'ять постояти і збиваємо блендером. Перед тим як їсти, наполегливо рекомендую збризнути лимоном. Додаємо сухарі, можна трішки петрушки і сідаємо їсти. Смачного!